Напередодні Різдва. Зазвичай саме на Різдво ми очікуємо дива. І ця пригода розповість нам про те, що дива ми здатні робити самі. Майстерник він помахав дітям рукою. Всі любили доброго старого чолодаря. Не встиг він переступити порівня майстерні, як відразу взявся до роботи, вшити і лагодити всі тягнути. Шию я дуже зручне зуття, навіть по на ночах не сплю, човники майстру, розкрою і підіб'ю, під та відпо я приб'ю чорники майструю. Раз-два-три чотири, тут молодців, тут молодців, шість вісім, на вікій. Взуття, ох, і нелегке життя, і не там вже сила. О, роблю, і грошей не завблю. Справжу свою люблю, саме це важкий о. Цукнуло, стукну вток. Я всі жизнь, вишов, душок віток. Старий підійшов до вікна. Він шув дзвінки і сміх дітори, що гралися на вулиці, але думки його були далеко. У нього не було сім'ї. І напередодні Різдва він залишився зовсім самотнім. Велику книгу у шкіряній обкладинці і сів в своє старе, зручне крісло. Він почав читати, водячи пальцем по книзі. Це була розповідь про те, як мудреці принесли Ісусеві подарунки, найкращі. Почухав потилицю, обвів поглядом маленьку кімнатку і подумав, якби Ісус прийшов до мене, щоб я подарував йому, він зручніше вмостився в кріслі, вкрився своєю улюбленою теплою ковдрою і задрімав. залишився в маленький гур дітей. Їм нікуди поспішати, на них ніхто не чекає, в них немає дому. старше, ти думав про те, що можеш подарувати мені. Сьогодні ж я прийду до тебе, я не скажу хто я, але ти впізнай мене. Оцей холодний вечір він захоче випити чогось гарячого. Я поставлю чайник на намого. Напевне, йому захочеться з'їсти чогось. А в мене що тут у мене? Свіжий хліб і юшка. ...розігріти. Полетривий Ісус, я посаджу його в своє улюблене крісло, Напою гарячим чаєм, нагодую юшкою із свіжим хлібом. Але завтра різдво. І він хотів подарувати Ісусеві щось особливе. Я пошив для Ісуса пару нових чобіт. Але ж якого розміру у нього нога? Треба пошити чоботи різних розмірів. Тоді він зможе взяти ті, що прийдуться йому якраз по друзі шию я дуже звичне суддя, навіть по ношах не сплю, чотики масту, розкрою і під піднові діб'ю, та під піко я прибью, чоловіки масту. Раз, два, три, чотирьох, тут молото, стоп молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов в рот, чоловік. Чинна, і він весь тремтів від холоду. Як же він змерз? Йому б згодилась моя тепла ковдра. Гей, хлопчику! Хлопчику, зайди нов дім! Запросив хлопця до своєї оселі, накрив його своєю улюбленою теплою ковтрою. Хлопець перестав тремтіти, посміхнувся і з вдячністю пішов далі. Нічого, я маю ще подарунки для Ісуса. Чиботар почув голоси і подумав. Чи не Ісус це? на морозі, Напевно, хочете попити чогось гарячого. Ходімо, я вас чаєм пригощу. І на прощання помахав їм рукою. Не встиг він знову взятися до роботи, як раптом почув чиїсь кроки, що наближалися. Напевно, це Ісус. Старий подивився у вікно. Невдовзі він зміг розпізнати постать бідної вдови і її дітей. Яке уж голодне! Я пригощу вас юшкою, сідай дитина і свіжим хлібом. Я готував це для особливого гостя. Але переконаний, він не образиться. Пригощайте. Тим часом діти сирітського притулку лягали спати. Ва і її думка подякували старому човозяю. Вони були ситі, зігріті, і з вдячністю вони пішли далі. Нічого, в мене ще є подарунки для Ісуса. Дуже пізно, але йому дуже хотілося зробити ще подарунок для Ісуса. Зійшло сонце, старий в останнє з надією подивився у вікно і раптом ніби вперше побачив сирітський притулок. В його голові промайнула чудова думка. Він витер сльози і зібрав все-все взуття у мишу. своєї майстерні та й пішов до сирітського притулку. Тихенько увійшов усередину і біля кожного ліжечка поставив по парі нового взуття, а потім він поволі повернувся назад, у свою майстерню. своє улюблене крісло і закрив очі. І тут він почув той самий знайомий голос, який чув минулої ночі. Спасибі тобі, добрий старче. Я обіцяв і приходив до тебе чотири рази. Я змерз і ти обігрів мене. Я мав спрагу, і ти напоїв мене. Я був голодний, і ти нагодував мене І ще, Я був у сирітському притулку, і ти поклопотався про мене, подарувавши найкращі в світі червики. Все, що ти зробив для цих людей, ти зробив для мене. Коли діти прокинулись і знайшли подарунки, то у повітрі залунав звіт різдвяних дзвонів. Радісні і щасливі вони вибігли на До різдвяної церемонії. Це було найпрекрасніше і найщасливіше різдво в його житті, Зріздво з Христове, а на різдво.